Усіх вітаю! Це буде відео про вентиляцію в нашому каркасному будиночку, а саме застосуванням рекуператорів. Почнемо це відео з розпаковки, а пізніше я вам розповім вже, чому, чому саме обрав цей даний тип вентиляції, чому обрав такого виробника і так далі. І так почнемо з розпаковки. Це рекуператор компанії Ventoxx серії Harmony. В коробці є ось такий, це зовнішній блок з клапаном, який регулює подачу. Можна так привідкрити, можна так, можна повністю закрити. Тут якийсь типу <laughs> фільтр. Так виглядає внутрішній блок. Далі. Далі пункт дистанційного керування. Далі. Далі йде ось така труба. В цій трубі. Додатково я замовив ось такий шумопоглинач, але для його замовлення треба консультуватися з спеціалістами, тому що е, даний рекуператор розрахований на певну площу. І якщо ставити цей шумопоглинач, бачите, в нього січення набагато менше, ніж січення труби, то зрізається е, площа дії даного рекуператора. Тож е, раджу рекомендуватися перед е, придбанням такої шумопоглинаючої заглушки. В моєму випадку площа кімнати всього там десь дванадцять квадратних метрів, тому е, він суттєво не зазначиться на, на дії даного рекуператора. Далі в цій трубі йде безпосередньо сам е, вентилятор. І далі, так, дуже вона туго йде. Зараз. Ось такі керамічні соти, як бачите. О. Ось так вони виглядають. Доволі такі важкі, десь кілограм, може більше. Ну, власне, це все, що стосується рекуператора. Далі у нас ще в цій коробочці є ось така зовнішня накладка на трубу. Я обрав саме таку, ось вона алюмінієва. Бачите, так вона прикручується до стіни. І за допомогою цієї конструкції трішечки зменшується е, обратна тяга, так сказати. Тому що якщо буде вітер е, зовні дути, він трішечки ця накладочка буде захищати, і щоб вітру потрапити всередину, потрібно буде пройти через цю щілину.
Ну, обрав саме такий варіант, не знаю, як вона себе покаже. Я вам розповім пізніше. І далі, і далі монтажний комплект. Е, в принципі, це все. Зараз я буду фарбувати цю накладку в колір е, сімдесят двадцять чотири, в колір графіт, тому що весь будиночок в кольорі графіт. І білий колір не буде дуже пасувати, я думаю, тому треба її перефарбувати. Буду фарбувати гумовою, гумовою фарбою Farbex, так як фарбував весь паркан, і в мене багато ще залишилось фарби, тому пофарбую і покажу, що з цього вийшло. І так почнемо з того, чому саме я обрав е, рекуператори як основну систему вентиляції в нашому будиночку. Е, по-перше, по-перше, чому не природня вентиляція? Тому що я дуже боюсь е, робити отвори в даху, так як дах мансардного типу, і якщо допустити там помилку, то це, я вважаю, буде фатальна помилка. Якщо воно буде протікати, там все намокне та вата, то це буде геть кепсько. Тому я обрав саме рекуператори. Чому рекуператори саме від компанії Ventoxx? Тому що спочатку я розглядав рекуператори компанії Prana, вони там вдвічі дорожчі, вони мають нагрівальний елемент, але мені потрібно їх на будинок мінімум два, а взагалі в моєму випадку їх буде три. Зараз я купив тільки два, третій, третій буде пізніше, якщо він буде потрібний, я дозакажу ще третій, поки що це два. Тобто мені ці два рекуператори вийшли по ціні як один рекуператор Prana, а мені прийшлося би ставити їх два або і три, ну сума виходить дуже велика. Чому я взагалі відмовився від дорогого рекуператора? Тому що я подивився відео е, Терехова, дуже вам велике дякую, е, про підрахунки рекуператорів і витрати. Так як в моєму будиночку буде опалення тепловими насосами повітря-повітря, їх буде три штуки на кожну кімнату по одному тепловому насосу. Також буде електрична підлога по всій площі будинку, і також буде е, піч-камін як альтернативне опалення і як для естетики, можна так сказати. Тому мені ці рекуператори, які б ще б нагрівали повітря, вони б відбивалися б дуже-дуже довгий час, і те, щоб вони були набагато ефективніші в своїй основній функції, тобто вентиляції приміщення, я не знаю. Я вважаю, ліпше заплатити менше, так як буде він розташований в мене буде безпосередньо під тепловим насосом, тобто буде йти тепле повітря від теплового насосу, і воно буде перебивати це холодне повітря з приміщення.
Е, взагалі цей рекуператор має, має якби, типу, теж підігрівати повітря, ну, але <laughs> я не дуже вірю цей, ну, це як подорожник, мені здається, бо, бо тому що там принцип такий, що з приміщення видувається тепле повітря, керамічні ці соти накопичують е, тепло, а потім, коли з повітря забирає холодне повітря, ці керамічні соти видають це тепло. Не знаю, я замовив вже пірометр для експериментів, але мені здається, це як мертвому припарка. Е, ну, мені це не важливо насправді, для мене головне це функція вентиляції. Спитаєте ви, чому я не придбав звичайний вентилятор там чи ще щось? Ну, тому що ціна їхня, там, звичайний вентилятор буде коштувати, ну, десь три-чотири тисячі. Е, рекуператор і звичайний вентилятор буде працювати тільки в одну сторону. Він буде тільки видувати або вдувати, там якось так. Чому я обрав рекуператори саме компанії Ventoxx? Я хочу вам наголосити, що це не реклама, просто я не знайшов альтернативу за таку суму. Взагалі на нашому ринку <laughs> тільки рекуператори компанії Ventoxx є за таку суму. Далі є там Prana, ще там інші виробники, але там сума, вартість їхня ікс два просто. У компанії Ventoxx дуже гарний, лаконічний, мінімалістичний дизайн внутрішнього блоку. Я думаю, в подальшому подивимось, якщо він буде кидатися в очі, я його пофарбую в інший колір з білого. Але там мінімум лампочок, мінімум сіточок, ну, для мене круто, виглядає прикольно. Також хотів відзначити і подякувати менеджера Олексія, який мене круто проконсультував, відповів на всі мої запитання, все роз'яснив, як, що до чого. І спочатку я хотів обрати, там є така версія, там де за одну суму ви отримуєте два рекуператора, але там, як мені пояснив менеджер Олексій, що вони там трішечки по-хитрому працюють, тобто одне живлення на їх, на них два йде. А так як у мене дві окремих кімнати, то я подумав, що ліпше було б два окремих. Там насправді незначна сума переплати, якщо ви купуєте два окремих одинарних чи двойний цей. Тому так, дякую ще раз. Далі ви побачите вже сам процес. Зараз я буду фарбувати і пізніше монтувати вже ці рекуператори. Так, вже розмітив, ось тут буде в мене приблизно, не приблизно, а ось тут буде в мене труба, отвір. Тому зараз треба добратися до О С Б.
Так як е, китайський набор пилок у мене зламався, буду зараз щось видумувати, буду робити отвір шабельною пилою. Ну, намагатися. Ось, як ви можете бачити, ззовні це так виглядає, ці отвори. Також я вже зробив собі трафарет, де має бути пропил. Ну, зараз приступаю безпосередньо самому пропилу. Так, власне, перший отвір мені вдалося зробити. Ось він так виглядає. Далі буде трішки важче, бо треба пройти О С Б. А ще вентфасад. Не впевнений, що вистачить пилки, але зараз побачимо. Мені вдалося. А зараз будемо перевіряти, чи пройде ця труба, чи ні. Ось. Чикс. Трішки не проходить, треба розширити. Ну, це не проблема, зараз три секунди. Так. Все. Пройшла труба. Переходимо к другому етапу.
Так, ось я вже попередньо вставив трубу, точніше гільзу чи трубу в отвір, щоб перевірити, чи все співпадає. Труба війшла, вийшла ззовні. Дивимось рівень, то повинен бути ухил один-три градуси. Ну, я в градусах не скажу, але одне скажу, що ухил в сторону вулиці є. Цього буде більш як достатньо. Все, зараз іду е, на вулицю, проклеюю е, скотчем нашу мембрану та вирівнюю так, щоб е, трубу так, щоб вона виходила на сантиметр півтора на, е, за фасад. Так, власне, ось так виглядає проклейка. Бо іншого способу нема, можна розібрати фасад, але це довго і не хочу цим займатися. Тому я так само зробив в санузлі, проклеїв, далі пхаю трубу і весь цей скотч, ось бачите, він так розкривається і прилипає до безпосередньо самої труби. Ось так, зараз буду пхати. Ну, власне, і все. Вже і всередині проклеїв пароізоляцією скотчем. Власне, цей весь монтаж каркасного будинку. Зробив отвір, просунув трубу. Залишилось, зараз піду дофарбую другий шар нашу зовнішню кришку. Тут вже нічого не буду робити, тому що треба ще провести електрику. Також е, треба буде обрізати в рівень з фа... фінішною, фінішним оздобленням. Е, на даному етапі я ще не знаю, яка буде товщина, знаю приблизно товщину фінішного оздоблення, але я не хочу зарізати багато чи зарізати мало, тому залишу поки що так. Вже потім, коли буду е, завершу фінішне оздоблення, вже коли дойде суть до самого монтажу рекуператору, до зовнішнього, до внутрішнього блоку, тоді я вже і обріжу. Поки що так. Зараз я вам покажу, як я фарбую другий шар, і, власне, буду монтувати вже цю кришку. Також такі самі буду дії проводити в іншій кімнаті сусідній. Вже показувати цього не буду, можливо, покажу фінальний результат. Так, е, вже провів проводку. Тут все буде перероблятись, то не, не зважайте на то. Е, зараз буду засовувати цей керамічний блок та збирати все докупи. Вибачаю за таке світло, бо вимкнули світло. Є лише ліхтаричок. Збирається він доволі легко, нічого там важкого немає.
Так. Далі у нас іде Карлсон. І далі шумопоглинаюча накладка. Далі підключуємо. Там в мене вже підключено до мережі. Тут ми не перепутаємо, тому що так не пхається, а так пхається. Все зібрали тут. Все. Ось так виглядає. Це тимчасове рішення, тому що в будиночку вже трішечки доробив теплу підлогу, трішечки гріється. На вулиці мороз, тому потрібна вентиляція. Е, зараз буду показувати, як це виглядає ззовні. Так, ось так це виглядає ззовні. Е, менеджер по телефону мені сказав, що потрібно його, цей керамічний елемент, максимально розміщувати максимально далеко, близько до вулиці. Можливо, він має рацію, бо одну добу він у мене працював в тестовому режимі, і я засунув там, до кінця не вистачало сантиметрів десь десять. І оця вся відстань і між вулицею і цим керамічним фільтром була в конденсаті. Але тільки що розбирав, щоб вам зняти відео, показати, як воно монтується, то я розібрав сам керамічний фільтр і все, що навколо нього сухе, а за ним конденсат. Тому я думаю, якщо розмістити на самому краєчку, як каже менеджер, то і конденсата буде менше. Ну, це ми побачимо. Зараз буду монтувати декоративну накладку. Як пам'ятаєте, я її фарбував. Пофарбував два шари. Виглядає непогано, там їх потьок, їх не буде видно, тому що дуже спішив. Також е, не зачищав, не шліфував, бо, знов ж таки, спішив. Побачимо. Якщо б облізе краска, то вже потім зачищу все наждачкою гарно і пофарбую по-людськи. Якщо ні, то ні. Так, як бачите, монтується він дуже легко. На чотири саморізи закрутив цю накладку, а далі цей ковпак просто натягується. Чікс. Ось так виглядає це ззовні і знизу.
Так, ось, власне, вже змонтовано і той, і той. Ну, як на мене, не дуже погано це виглядає. Взагалі, було б ліпше, якби це було по краям, з того краю і з того краю. Але це буде заважати, виходить, воно буде над головою, буде жужжити, шуміти, тому ліпше подалі від голови. Взагалі, виробник рекомендує на, на, на відстані не менше від, від чим, ніж півтора метри від спального місця, від голови. Тому обрав саме таке місце. І на додачу ще вам покажу один аргумент, чому я обрав саме рекуператори, а не вікна на провітрювання. От зараз вам покажу, дивіться. Це вікно всю ніч було закрите. Бачите, сухеньке, гарненьке, і працював рекуператор. А інше вікно відкрите, і зараз відкрите на мікропровітрюванні. І дивіться, як з нього тече. Ось воно все мокре. Зверху, де більш щілини, взагалі там калюжі. Зараз трішечки нагору зберусь, покажу вам. Дивіться. Бачите, який капець. Тільки що там знизу взагалі крига була. Тому дуже ефективне рішення — це рекуператор. Взагалі ліпше зробити людську вентиляційну систему, але я обрав саме такий варіант. Ну, власне, тепер перейдемо до тестів. Я зроблю два тести: це на температуру та на рівень шуму. Почнемо з рівня шуму. Я ось завантажив таке е, програмку. Зараз будемо дивитися, як змінюється рівень шуму в різних режимах. Е, почнемо з першої швидкості та на режим на видув. Друга швидкість і третя. Тепер на притік повітря.
Ну, якось так, взагалі, хочу вам сказати, е, я вже користуюсь ними добу, стоїть в цій і в сусідній кімнаті. Я поставив е, на першу швидкість, то якщо лежати в ліжку там, чи сидіти там, на якійсь відстані, то взагалі не, не, не чути його, як він працює. Да, на другій швидкості, на третій чути, але також, якщо поставити на другу швидкість і посидіти там хвилин п'ять в кімнаті, то ти вже не помічаєш його. Але не знаю, поки що мені достатньо і першої швидкості. Так, а зараз я проведу тест на температуру повітря. Ось я придбав такий пірометр. Я не знаю, чи це буде достовірний тест чи ні. Зараз я вам покажу. Дивіться, стіна. Стіна двадцять два градуси, двадцять два. Ну, тобто в кімнаті двадцять два градуси. Так, запам'ятали, ззовні на вулиці один градус. Зараз працює рекуператор на приток повітря з вулиці. двадцять один і п'ять, двадцять два. Тобто, як бачите, мені здається, що дійсно працює. Повітря не льодяне. І на дотик, якщо рукою по-, по-, приставити руку, то теж повітря тепле поступає. Тому, можливо, це і працює. Знаєте, я, можливо, помилявся. Зараз я ще піду на вулицю і поміряю з вулиці температуру керамічного блоку. Яка ж вона? Ну, для цікавості, що поміряємо на максимальній е, потужності, на третій швидкості. Можливо, буде на третій швидкості повітря і холодніше. Ну, можливо, треба почекати довго. А ні, ось бачите, вже трішечки становиться холоднішим. А якщо... І на дотик, на відчуття теж наче холодніше. А можливо, це здається.
Ну, врешті-решт, е- не один градус, я хочу вам сказати. Тому я дуже задоволений. Так, ось ми і на вулиці. Покажу вам. Бачите, на землі мінус п'ять, мінус шість, фасад мінус три, кожушок плюс один. І дивимось на керамічні соти, вони плюс п'ять. В іншій кімнаті трішечки прохолодніше, плюс два. Але різниця все ж таки є. А ось чому потрібно виносити трішечки за площину фасаду е, нашу трубу, тому що, бачите, вже конденсату накапало. Ну і в заключення, що хочеться додати про рекуператори. Взагалі, через те, що мої очікування не були завищеними, тобто я, я очікував, що це буде щось типу звичайної вентиляції, таку, як, знаєте, ставити у ванну, там жужжащий такий пропелер. Тому я дуже здивований, мені подобається, працює тихесенько, це найголовніше, і поступає тепле повітря. Все. Свою роботу вони виконують на свої сто відсотків, тому я задоволений. Е, щодо цієї кімнати, я ще не знаю, чи я буду їх ставити чи ні, тому що тут вже працює тепла підлога. Як бачите, вікна сухі, ніякого конденсату на вікнах немає. Повітря наче теж не якесь там дуже зволожене чи ще щось типу такого. Не знаю, ще побачимо. Поки що в мене тільки в двох кімнатах стоять ці рекуператори. Також буде звичайний вентилятор в санвузлі. А тут вже, я так думаю, побачимо згодом, чи буде він потрібний чи ні. Ну, але взагалі я б, мабуть, все ж таки ставив. Хай ліпше буде, ніж не буде, бо на даному етапі будівництва його нам набагато легше змонтувати, ніж потім, коли буде фінішне оздоблення стін, тоді вже буде проблема, тому що обов'язково потрібно проклеювати скотчем е, вихід цієї гільзи з паробар'єром та гідробар'єром. Тому, не знаю, можливо, все ж таки поставлю. Е, тож, що, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.